Друзі, забудьте на хвилинку про повсякденність. Ми запрошуємо вас у насичену емоціями подорож у світ витримки, таланту та напруженої боротьби за право бути першим. Вітаю! Ви на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Що на вас чекає сьогодні? Лише найсвіжіші досягнення, ексклюзивні інтерв'ю та цікаві факти історії. Почнемо наш випуск із яскравої спортивної події, яка відбулась у самому серці України, місті Києві. З 23 по 26 січня відбулися п'яті всеукраїнські фізкультурно-оздоровчі змагання Cool Games 2024. 480 учнів та учениць із різних регіонів України змагалися у трьох вікових дивізіонах – 9-10, 11-13 та 14-16 років. Цей безпрецедентний український проєкт вже завоював популярність як серед учнів України, так і за її межами. Окрім змагань, на заході було чимало цікавинок. Учасники відвідали уроки «Цікава хімія» та «Цікава фізика», а також творчий хаб з майстер-класами з нейрографіки, art and craft, papercraft, малювання піною. А під час гранд-фіналу учасники вражали глядачів видовищними перформансами, представляючи свої регіони. Хочеться відзначити тих, завдяки кому Луганщина була представлена на цих іграх. Суддям Марині Байбарі, вчителю фізичної культури Сватівського ліцею номер 6, Олександру Кузьменко, начальнику управління освіти, культури, молоді та спорту Кремінської міської ради, Володимиру Пархомовичу, головному спеціалісту Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, представникам команд Олені Кутюк, вчителю фізичної культури, Віктору Верховоду, вчителю фізичної культури Кремінського ліцею номер 2 та Андрію Гожедрянову, заступнику начальника Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Щиро вам дякуємо! Завдяки плідній співпраці Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Федерації учнівського спорту України це спортивне свято проводиться вже вп'яте. І це лише початок. Cool Games обіцяють продовжувати вражати. А зараз ми з вами перенесемося на місце подій та поспілкуємося з головними героями цього спортивного дійства.
Чим відрізняються цьогорічні змагання Cool Games 2024 від змагань минулих років?
Ну, на цих змаганнях у нас представлені всі вікові категорії. А в минулому році в нас була представлена тільки доросла категорія, і там представляли учні, учениці, батьки яких захищають нашу батьківщину. А сьогодні представлена вся Україна у всіх трьох вікових дивізіонах: 9, 10, 11, 13 і 14, 16 років.
Як оцінюєте рівень конкуренції серед молоді цього року?
Cool Games – такий проект, який постійно розвивається, і чим далі діти змагаються, тим більше ми бачимо конкуренцію. В минулому році це була Волинська, Кіровоградська область, в цьому році Чернівецька проявилась, і Полтавська зайшла в фінал, і Донецька зайшла в фінал. Тому ми бачимо, що проект розвивається і конкуренція росте.
Дякую.
Відбій повітряної тривоги.
Добрий день, дуже радий бачити Луганщину на наших заходах, на нашому Cool Games. Так, це п'ятий Cool Games ми сьогодні проводимо. Це вже такий маленький ювілей. Це означає, що ми вже пройшли якийсь Рубікон, точку неповернення, після якої Cool Games буде розвиватися тільки вперед і тільки глибиною буде розширюватись і буде розвиватися в всьому світі. Чи допомагає він нашим дітям? Звичайно, допомагає. От на таких заходах, на таких форматах, як Cool Games, де не треба спеціальної фізичної підготовки, діти можуть вперше спробувати свої сили, можуть повірити в себе, можуть пробігтися, подивитися на своїх однолітків, довіритися своїм одноліткам, зрозуміти, що таке командна гра, зрозуміти, наскільки важлива гендерна рівність між дівчатами і хлопцями, що вони, по суті, всі однакові. Вони одна велика команда, яка рухається в одному напрямку, в напрямку перемоги. І та, звичайно, не всі перемагають, але всі отримують величезний досвід. Досвід участі у великих змаганнях. Наразі це національний рівень, але до початку війни ми започаткували ж були його на міжнародному рівні, тобто це були міжнародні змагання. А зараз ці національні змагання продовжуються, і вони будуть розвиватися. І діти отримують цей перший досвід, і багато з них, особливо найменших, після цього вирішують, а можливо, я хочу бути спортсменом, а можливо, я хочу бути професійним спортсменом.
А якщо я навіть не хочу бути спортсменом, я розумію, скільки задоволення, скільки щастя і радості приносить спорт. Коли ти пробуєш себе, випробуєш свої сили, переступаєш через свої емоції, ти рухаєшся вперед. І ти розумієш, що це важливо, що це формує тебе, це формує здорову особистість. І ти є в тренді, бо в сьогоднішньому світі, якщо ти повноцінно розвинута особистість, ти мусиш займатися руховою активністю. Ти мусиш бути в хорошій формі для того, щоб ти відчував себе по-справжньому добре, по-справжньому щасливим.
Це не знаю, як це сказати, захід просто супер. Мені і я і в минулому році була, мені також дуже сподобалося, що і в цьому році також. Емоції просто неперевершені. І в тому році, і в цьому такі емоції, ти хочеш перемогти, але ти думаєш, треба, треба, але все ж таки поки що не виходить. Але я вірю, що в наступному ми 100% переможемо. І взагалі вся Україна також переможе, тому що ми можемо все.
Це круті ігри, в яких можна порозвлікатися і дуже файно познайомитися.
Як ти вважаєш, чому важлива підтримка один одного в команді?
Ну, мабуть, тому що без підтримки не буде ніякої комунікації та ладу між командою.
Від змагань я отримав такі враження, можна сказати, супер, ейфорію. Я, по-перше, дякую засновникам цього чудового свята, організаторам, які запросили дітей, тренерів, вчителів для того, щоб діти об'єдналися, щоб вони познайомилися. Діти також показали чудові результати. Навіть ті команди, які приїхали, не підготувавшись, але вони, Луганська область, вони в різних куточках. Ми їх зібрали. Я дякую, дуже дякую батькам за те, що відпустили дітей. Батьки, які привезли дітей. Змагання супер. Ми дітей відірвали від комп'ютерів. Ми намагаємося Внести до дітей і до батьків, що яке чудове змагання Cool Games.
Рада бути частиною цього заходу, частинкою Cool Games, всеукраїнських змагань. Рада представляти Луганщину як суддя першого дивізіону. І дякую всім організаторам суддівської колегії та, звісно ж, нашим дітям за чудову атмосферу і взагалі за свято.
В рамках наших випусків ми започатковуємо нову рубрику «Еволюція спортивної моди». Вас чекає дивовижна подорож через час та простір, у якій ми розглянемо не лише зміни у фасонах, але й трансформацію спортивного одягу. Історія спортивного одягу та взуття налічує тисячоліття, адже почалася ще в епоху найдавніших цивілізацій. У часи фараонів Давнього Єгипту для фізичних вправ та розваг широко застосовували шкіру тварин або кору дерев, що закріплювалася на ногах шнурами і дозволяла вільно ходити, бігати, стрибати та виконувати різні вправи. В стародавній Греції спортсмени змагалися у коротких туніках, у яких можна було вільно рухатися, до того ж вони підкреслювали мускулатуру. У стародавньому Римі важливою частиною спортивного одягу були сандалі, забезпечуючи комфорт та підтримку ніг. До середини 19 століття, коли народився сучасний спорт, спеціального спортивного одягу майже не існувало. Спорт тоді був більше розвагою, ніж змаганням, і такий одяг був не на першому плані. Атлети використовували звичайний повсякденний одяг, який адаптували під свої потреби. Лише для верхової їзди та полювання виготовляли відповідний одяг, який був скоріше елегантним, ніж зручним. Після Олімпійських ігор 1908 року спортивне вбрання стало коротшим, а тканини, з яких це вбрання виготовляли, легшими. Цензура була тоді ще жорсткою. Правила вимагали, щоб учасники виступали в одязі, що прикривав плечі та ноги до коліна. Спортсмени, одяг яких не відповідав цим вимогам, виключалися зі змагань. Під час тренувань атлети використовували звичайний одяг – штани та сорочки. Особливий одяг з'явився у боксерів та борців. Жінки тоді ще не брали участь у змаганнях. На першій олімпіаді сучасності 1896 року спортсмени представляли свої країни у національних спортивних костюмах з символікою: майка із прапором країни та шорти із вовни. Наша подорож тільки почалася. У наступному випуску ми розкриємо таємниці та деталі трансформації спортивного одягу в різних видах спорту.
Зима приносить не лише сніг та мороз, але й неймовірний спортивний азарт. Четверті зимові юнацькі Олімпійські ігри, що відбулися у провінції Канвондо, Республіка Корея, з 19 січня по 1 лютого, вже увійшли в історію, залишивши незабутні враження. 44 українських спортсмени представляли нашу країну у 12 з 15 дисциплін. Наша збірна посіла 26 місце. В активі наших спортсменів дві медалі. Ярослав Лавренюк став срібним призером у скелетоні. Біатлоністка Поліна Пуцко виборола бронзу. Це найкращий показник для України за всю історію виступів на цих змаганнях. Вітаємо! Переможцем цих змагань стала Італія. На другому місці Німеччина. Третє місце виборола Південна Корея. Цього року відбудеться ще одна грандіозна подія – Олімпійські ігри 2024, які пройдуть з 26 липня по 11 серпня в Парижі. Україна має вже у своєму активі 54 ліцензії. Дякую, що були з нами. Ваша підтримка – наше основне джерело енергії. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. Щастя і вперед до перемог!